Привіт, друзі! Знову мікроджигова рибалка. В цьому році я вже використовував такі, навіть це не мікроджиг, а наноджиг. Наноджигові палички я такі вже використовував. Це X-Game, той, який е, до двох грамів. Таку чотирьохчасткову е, Азуру Олівію я вже теж використовував, вона до одного і двох грама. А ось отаку Весту, Весту X Nano в цьому році я ще не використовував. Так що заскочив, є в мене тут одна точечка, заводюшечка. Колись тут, ну, декілька тижнів тому тут клював мілкий окунь. Клював добряче, тому, ну, захотів я використати цю нанопаличку. Повна її назва, це кому буде цікаво, В Н п'ятдесят дев'ять Ікс У Л з тестом нуль один один грам. Супер тендітна паличка. До речі, такий е, вступчик зроблю. Якщо, ну, по нанопаличкам, по цим, скажімо так, сама дешева у компанії Азура — це Олівія. Це сама дешева. Вона відрізняється від даже оцієї палички. Вона дуже м'яка така, знаєте, просто так коливати, є в мене відосики, коливати мілкі ваги супер єю. Рибка сідає, спінінг в бублик, і ви починаєте бороти ту рибку. Мені, ну, мені сподобалось. Потім сама топова — це X-Game. Вона тут до двох грамів, але є до одного грама. До речі, до одного грама я ні разу в житті навіть в руках не тримав, бачив тільки відоси. Але дивіться, два грама — це теж нанопалка. Але вона вже така супер жорстка, її вже той грам, ті півграма можна просто, ну, дьоргати, ну, добряче, чуть ли не твічити. То сама топова. А Веста — це середнячок так в бюджеті буде. Ну, у компанії Азура зробила такий бюджетик. Вона жорсткіше Олівії, але м'якіше X-Game. Ну, от сьогодні ми її будемо використовувати. На неї поставлю катушку Олівія, теж компанії Азура, в тисячному розмірі. Ну, у мене тут просто тонка нитка намотана, тому я її і взяв.
Да, звісно, е, ну, той глядач, який мене дивиться, каже: Дмитрик, ну, дуже бюджетна катушка, дуже малі кошти вона коштує. Є в мене, пам'ятаємо, ванкіш, дуже великі кошти коштує, да? Ну, блін, просто шпульт їх не набереся на всі катушки вішати шнури. У мене і так на ванкіші дві шпулі, але ну, треба ще, мабуть, третю шпулю, щоб ну, ще поставити туди шнур до, там, нуль, до решітка нуль два. Нема такої можливості, чи нема можливості мати два ванкіша, тому ну, я справляюсь добряче із цією Олівією. Вже вдягнувся так по-весняному, в кросівках. Поставив сразу нуль сорок п'ять грама, тут, мабуть, чотирнадцятий гачок і дюймову приманочку. В тому році цією паличкою я на одній водоймі рибалив. Але це була така одна рибалочка, тому пам'ятаємо, в мене ще вона була до двох грамів. Тому сьогодні, ось, можна сказати, наче вперше буду рибалити цією паличкою. О! Чи, мабуть, я тоді навіть рибалив палкою до двох грамів. Трішки так невдобно стою, камеру поставив, тут вона трішки шатається. Ну, думаю, пристріляємося і потім щось придумаємо. З цієї сторони дуже сильний вітер. Якось так я неправильно приїхав. Але, як то кажуть, чим хуже для рибака, тим краще для риби. Друзі, третій закид, перша риба. Але вона так взяла біля берега, я навіть не зрозумів, як вона там клюнула. Давайте ще разочок. Всю рибку будемо випускати. Можна сказати, це як в перший раз я тестую цей спінінг. Ну, нуль сорок п'ять грама, самі розумієте, проти вітра не дуже і летить. Можна буде ще поставити по максимуму, хоча в мене є і нуль шість грама, і грам є. Можна буде поставити і по максимуму.
О, і сразу ось утяжка. Друзі, тільки вибрав слабину. Гляньте, мені подобається такий не супер потужний і не супер сопливий бланк. О! От такенький окунь. І ще знаєте, що мені подобається? Зараз покажу. Подобається, що тут руків'я вже таке більш-менш, що отак тримаєш і можна ще допомогти другою рукою так зробити закид. І є куди встромити. О, встромив в сумку і теж дуже гарно. Давайте ще. Блін, у мене тут дуже така точка. Давайте ще. Дуже така, дуже незручна точечка. О, але кинути можна. А ну, о, добре полетіло. Зараз трішки так покачаю. Ось все, ось тичка була. Ось утяжка. О, гляньте, гляньте. Бланк як згибається. Була утяжечка, коливав, коливав. І такий добрячий, добрячий наноджиговий окунь. Просто суперовий. Ще мені вже подобається початок, як я розпочав цю паличку в цьому році. Дуже і дуже вже подобається. Ще раз. Ой, по вітру летить дуже і дуже далеко. Головне вибрати слабину. І пішов, і пішов. Пауза. Вибрав слабину і пішов так коливати, коливати, коливати. Гляньте, така проводка виходить постійно. Ось все, постійно. Я просто не роблю пауз. Якщо на останніх відео я робив якісь там паузи, то бачимо, коли в руках отакий спінінг спеціалізований, не, не взяли ви якийсь потужний мікроджиг чи лайт і використовуєте там маленькі ваги, а, а взяли спеціалізований спінінг для таких маленьких вагів. Ну, я ж кажу, тут нуль сорок п'ять грама. Це компанія Віз такими торгує, бачимо, це джиг-ріг такий.
То коли у вас така паличка, то все виходить. Ой. То коли у вас в руках така паличка, то все виходить як треба. Зробив закид, вибрав слабину і сразу починаю коливання. Просто сразу. Не даю приманочки затримуватися. Якщо вона навіть ось затримується на дні, то вона коливається. А джигрігова оснастка — це взагалі бомба. Грузиком я качаю, а силіконка теж там дригається. І ще бачимо, мені вітер допомагає. Як в такий вітер, ну якщо запитаєте, як в такий вітер ти контролюєш ту приманку, відповім, ніяк не контролюю. Знаю чисто так інтуїтивно, коли вона цепляється за дно, то в мене такий спротив виходить, я отак не можу вже коливати. Якщо нема клювань на отаких коливаннях, то можна використовувати паузи. Все рівно нам вітер, ну мені допомагає вітер, грузик там джигріг, б'є якось цей вітер по шнуру. Опа, оце була, друзі, оце була клювака. Грузик б'є все ж таки по шнуру, іде, о, іде вібрація, і все ж таки та приманочка в один дюйм підпригує. А гачок там, гачок, чотирнадцятий номер. Ось все, ось все, друзі, можна сказати, на паузі. Поки з вами я балакав, на паузі знову. Блін, і окуня такі, я вам скажу, не як для наноджига. Просто добрячий, спортивний, гарний. Такий, гляньте, ну тут грам по тридцять, там сорок. Не знаю, є ваги, але, блін, можуть ваги і не показати таку рибку. Хоча давайте просто, мені самому цікаво, бо таких, ну, такого мілкого окуня я багато років тому тільки важив на змаганнях коли. Так, просто акуратненько так, щоб тебе не пошкодити. Опа. Блін, друзі, дивіться, стало.
п'ятдесят грамів. Я сказав, що там грам сорок-тридцять, да? Тепер буду знати, що от такий окунь це п'ятдесят грамів. То я кабанелу захватив. О, хоч би не впустити кантора. Все, більше їх важити не будемо. Приблизно я так вже глаз намітив, що до чого. Так що все добряче. Закидувати такі ваги. Оп, дуже просто. Хоча, мені здається, треба спробувати поставити один грам. О! <laughs> Ось сьо, ось сьо. Оце окуневе Ельдорадо. Тут просто риби дуже і дуже багато. Вся риба зайшла начебто в цю заводь. До речі, по цій заводі хочу проконсультувати вас. Подивився я по карті. Отакий ось, отакенький некрупний окунь. Дивіться. Подивився я по карті, там зверху є озеро. Поміряв до цієї точки вісімсот метрів. Оце з того озера, це виходить притока Південного Буга. Не знаю, як те озерце називається, така невеличенька калюжа, може там якісь родники, і оце по балки іде ця водичка. Але ж, скажімо, цієї балки, от там вона і скінчається. Це той максимум, ну майже ще там є містяк, це той максимум, де можна дойти в цій заводі. Так що і ви можете теж використовувати карту, дивіться такі е, корисні якісь точечки, якісь притоки. Це, ну, що ви думаєте, я сам оце кругом катаюся без карти і все сам знаходжу? Ні, десь щось підсказали, десь ось, як і цю заводь я побачив, я ж кажу, навіть поміряв вісімсот метрів. Але ж там все заросло этим рогозом, очередом, чого там тільки нема. Давайте поставимо один грам. Знаю, що компанія Azura виробляє палки такі, знаєте, з запасом мощності, блін, прочності і тому подібне. Тому, е, знаю, на цю паличку можна поставити один грам і вона буде гарно-гарно працювати. І також, якщо враховуючи ці всі, е, то, що я перерахував вам, да, прочність, мощність і тому подібне, то можна і, мабуть, і півтора грама на неї ставити. Але нам це не потрібно. Так, один грам можна глянути, прогиба майже нема. Така тримає цей один грам.
Все, можна і покачати. Є запас такий, але ж вже так, ну, спротив я вже відчуваю. Один грам уже так не так гарно колихає, як нуль сорок п'ять. До речі, поставив більшу приманочку один і шість. Ось, гляньте, паузу даже роблю. один і шість, віброхвост такий. Може якийсь окунь, ну, якийсь гарніший окунь позариться на нього. А мені здається, він позариться. Ух тишка, ну, не хоче. Не захотів. На цій проводці не захотів окунь. Спробуємо ще. Знаєте, так, грам наче махаю, і мені здається, ну я ззаді не бачу, як це все виходить, але здається, що палка аж отак і, і катапультує. Добре. Мабуть, півтора грама це навіть буде занадто для неї. Можна трішки вже не коливати, а паузу робити і просто отак на місці, ну не гнати приманку, щоб вона завжди пригала, а стоїть на місці і вже так шнуром болтихаєш її, не здвигаючи. Така тактика буває, ну просто не буває, а взагалі в мене відсотків дев'яносто така тактика краще працює. Ну, доб'єш ти чи не доб'єш? Вже майже я дотащив. А, є, друзі, є. Майже, кажу, дотащив. Що там таке? Такий, мабуть, якийсь стограмовий. Гляньте, як паличка його качає. Та нічого собі. Даже можемо і зважити. Я думаю, тут грам сто. Буде цікаво, да? Хтось скаже, може вісімдесят даже. Але хочу зважити. вісімдесят чи сто. Є ваги доречні. Мені даже хтось і написав: Дмитре, коли ти важиш рибу, це наче я сам на рибалці побував. Так. Давайте ще раз. Опа, спускаємо. вісімдесят п'ять грамів. Ну, бачимо, навіть я, можна сказати, цей раз і помилився. Я казав, може грам сто, хоча чули, я і сказав, може бути і вісімдесят грамів. вісімдесят п'ять грамів. Суперовий, суперовий Окунь і спінінг самі вже, ну, вже ви точно тут побачили, як він пружинив, як він відпрацьовував. Гарні окуня. Пам'ятаю, остання моя рибалка, то окунчики геть були мілкі. До речі, тільки що двома руками зробив закид, бо мені, ну, не дуже тут удобно, а от двома руками просто супер полетіло. Як я і казав, вже так, така, таке руків'я, що можна, ну, якщо б ще, може, сантиметрів на п'ять більше, длинніше зробили, було б ще суперовіше. Але ж це ж вже була б інша палка. Окунь цей майже стограмовий він вдарив. Зробив я йому паузу, трішки тянув, тянув і знав, що якщо йому сподобалось, то він доб'є. І майже вже у берега він добив. Ось сьо, ось сьо, утяжечка, ось сьо. Просто, блін, якщо це все ви бачите, як добре, все добре. Щось я сьогодні такий балакучий, друзі. У мене просто, ну, давно не було такої рибалки, що я приїхав на одну точку, став і все суперово. Просто отак закид, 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 ще щось вам показуєш, розказуєш, і воно все гарно. Ну, от як взяв перший раз в цьому році цю палку, от як вигуляв її, да, так вона і буде працювати весь рік. А може, де, може ця палка комусь даже і поїде. Зараз хтось зразу скаже, давай її на розіграш. Та залюбки, залюбки, любі друзі, але палка не моя. Місячок є, на ньому можна постояти, але так буде трішки проти сонця. Ну, сюди, друзі, штатива я не можу дотащити. О! І ще хоч би в кросівках не впасти тут. Так, ну, закиди, гляньте. Ось очерет, ось шиповник. Блін. Не знаю, як на українській, ну, вибачайте. Так. Паличка коротенька і гляньте, як гарно кидати її. Полетіло, ну, просто шикарно. Трішки будемо так чередувати. Отак, коливання, коливання, протяжка. Блін, на коливанні. Хотів оце перед цим на паузах брали, а цей взяв на коливання. Але будемо чередувати. Поколивали, поколивали, пауза, так трішки підтягнули і зробили паузу. Ось все, пауза, блін, на паузу. А цей раз на паузі він взяв. Гляньте, на одної проводки вже два клювання. Ну, два клювання. І, до речі, гляньте, приманку не збило. Ну, і рибки нема. Таке теж буває. О!
Опа, опа, була. Була. Ось все. Не просто було. Рибка не просто зацікавилась. Вона, я зробив підсічку, вона е, ну, вирвав приманку з рота, і вона все ж таки йшла за нею. Гляньте, яка голодна. О! Ну, в цьому точняково. Ні, теж десь вісімдесят грамів. Вже не хочу, вже боюся помилятися. Хай буде теж вісімдесят грамів. О! Блін, і з-, ну, не знаю, знову, не знову, у кого таке буває, друзі, напишіть. Коли ловиш оце, ставиш вольфрам, то у мене отак він злітає часто. Ну, от прям дуже часто злітає. Там кажуть, використовувати можна бусинки всякі, шмусинки, але, блін, на це все стільки время уходить, якщо будеш тут бусинки всякі використовувати. Оно ще разок. Друзі, ну що можна сказати? Спінінга вигуляв, щось вам показав, щось даже розказав. О, ось о клівака була. Е, ті, хто ось о, ті, хто давно у мене на каналі, ті знають, що, ну, намагаюсь не обманювати. Вірніше, я ніколи не обманюю, ну, намагаюсь, м, якесь, е, ну, щось от створити якесь, е, створити якесь, знаєте, бачення про спінінг і донести до вас от по правдивості, от як я це, е, ну, бачу. Ой, ой, чуть не вбив його. Дивіться, по одному граму я вже сказав, що дуже гарно, але то максимум. По нуль сорок п'ять грамам теж супер, ну просто суперово. А ось нуль шість грама, така серединка, скажімо, по тесту спінінга, то теж дуже гарно. Просто, якщо один грам мені здавалося, що я так, ем, уже, ну, це все максимум, то нуль шість грама я колихаю, жену в пів води добряче. І нуль шість грама летить. Ну, мені подобається, як летить. І отако коливаю, коливаю, коливаю. Інколи на коливаннях кліваки, інколи на дні паузу зробив. Ну, якось така сьогодні рибалка виходить, але дуже і дуже цікаво.
Якісь під... Хотів сказати, гляньте, якісь підцепчики, а це риба. Риба била, мені здавалося, підцепчики. Гляньте, з такою паличкою можна просто тако ходити, шукати весняного окуня кругом, де даже, ну, невдобно, може там колись ви дивилися лайтом буде невдобно, чи знали, що там дуже і дуже мілко, ну смисла нема там з тим лайтом лазити. От з такими нанопаличками ви завжди з рибою. Ось і скінчається рибалка. Вигуляв я цю тендітну паличку компанії Azura під назвою Vesta з тестом до одного грама. Мені, особливо мені, все сподобалось. Думаю, вам теж сподобалось. Ви побачили, як ця паличка працює. І скажу, це десь середній сегмент компанії Azura. Це не топова і не сама дешева паличка. Що вона вміє в такий вітер? Ну, я намагався вам все показати. Зараз можу ще трішки прокоментувати. Один грам, мені здалося, це максимум і нема що там придумувати. Якщо вже просто треба десь поволочити, то можна поставити півтора грама. А от один грам інколи даже наче б от і багатенько. В нуль шість, оце кінчав рибалочку нуль шість, от нуль шість просто що хочете. Хочете в пів води женете приманку, хочете на дні стукаєте, що хочете, то і робите вже з нуль шість грамами. нуль сорок п'ять я ще використовував, ну нуль сорок п'ять взагалі шикарно. Менше ваги в мене не було, але ви самі бачили, в такий вітер багато хто б, може, підома сидів, але, ну я ж вже і сказав, знайшов цю заводь. Якщо глянути по карті, це притока Південного Буга. Там озеро і воно сюди впадає. Тому рибка тут є, хоча весняна така рибка, вона вже починає клювати кругом. Бачили, вона вже пузатенька така, дрібна, але її дуже і дуже багато. Це не лайт, це наноспінінг, і з наноспінінгом краще такі спінінги краще використовувати от на таких окунях. А якщо у вас окуня от такені, там двісті грамів, то ну, і добрячий спінінг потрібен. Сьогодні самий крупний в мене окунь був вісімдесят п'ять грамів. Ну, все показав, все зважив. Що ще треба, любі друзі? Слава Зе Се У!